Із віків із сивих скачуть козаки, і тріпочуть гриви, миготять стежки. Військо мчить козацьке крізь туман густий. Проминають хвацько грізні блокпости. Треба поспішати, подолати путь, бо гримлять гармати, гради смерть несуть. І бійці не в силах стримать куль потік, мчать, немов на крилах, козаки в наш вік. Треба виручати побратимів стрій, ворогу не дати край одвічний свій. Допомога лине із усіх віків. Слава України! Гордість козаків!
Дорогі друзі, шановні гості, у наш нелегкий, тривожний час, коли український народ безстрашно відстоює незалежність і цілісність рідної держави на сході України, важливим завданням всіх дорослих і юних громадян є плекання у своїй душі патріотичних почуттів, національної гідності, високої самосвідомості та активної громадської позиції.
Учнівська молодь має здобувати знання, уміння і навички, необхідні захисникам вітчизни, гартувати дух і тіло, бути мужними, сміливими, рішучими, стійкими, наполегливими, відроджувати традиції українського козацтва.
Саме з метою виховання у молодого покоління українців відданості батьківщині та українського народу, готовність обороняти рідну землю, бути фізично розвиненими та духовно багатими проводяться всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Джура».
Урочисте зібрання з нагоди відкриття міського етапу гри «Джура» розпочав власним віршем «Допомога із віків» вихованець зразкової літературної студії «Первоцвіт» Центру творчості «Соняшник» Святослав Петришин.
Для проведення міського етапу гри «Джура» сьогодні зібралися рої всіх загальноосвітніх навчальних закладів Білої Церкви, їх педагоги-вихователі, члени оргкомітету, суддівської колегії, представники козацької громадської організації, воїни АТО. Ми раді вітати заступника міського голови Миколу Анатолійовича Антонюка, начальника управління освіти і науки Білоцерківської міської ради, начальника міського штабу гри «Джура» Юрія Федоровича Петрика.
Рої! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Товаришу начальнику штабу міського етапу дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». Рої для проведення змагань вийшли, доповів підполковник Олійник.
Вільно. Для початку змагань внести прапор змагань.
Запрошуємо до вітального слова заступника міського голови Миколу Анатолійовича Антонюка.
Шановні учасники змагань, сьогодні від виконавчого комітету Білоцерківської міської ради хочу привітати всіх вас із визначною подією в нашому місті. Тому що сьогоднішній перший етап всеукраїнських змагань гри «Джура» – це підсумок великої роботи, яка проводиться в педагогічних колективах. Так сталося, що цей весь навчальний рік наша країна знаходилася і знаходиться зараз на етапі, коли на нас напав ворог. І іншого слова, як війна, тут не підбереш. І хочеться сьогодні подякувати всім вам, дорогі наші діти, що ви сьогодні проявляєте зразок того патріотизму, який проявляється в першу чергу в підтримці національних інтересів, які, які ви виражаєте, починаючи від тих листів підтримки учасникам АТО, подарунки, які ви готуєте, і тих малюнків, які передаєте учасникам АТО, які часто й густо в окопах на передовій мають тільки зброю і те, що ви передали. Але це та підтримка, яка їм дуже і дуже потрібна. І сьогодні я абсолютно переконаний, що громада Білої Церкви може пишатися вами та всіма учнями Білої Церкви, що ви саме такі є. Тому що ви багато чого дізналися про історію України, козацтва, І у вас уже сформована та гордість, якої так багато років знищували українство, гордість за свою державу, переживання за те, що її треба боронити. І сьогодні на цих змаганнях ви покажете ті навички, які ви вже маєте. А той дух, який у вас є, хотілося б, щоб ви проявили у тих творчих завданнях, які ви маєте, які ви будете ще робити. І вірш, який тільки що прозвучав, я думаю, що він з'явиться в всесвітній мережі. І нехай читають наші воїни, яке підростаюче покоління у них є, як їх підтримують тут. Нехай вони знають, що тут є кого боронити. Нехай слухають, дивляться і знають наші вороги, що у них шансів ніяких немає. Тож нехай переможе козацька воля, гордість за нашу державу, за рідну землю. Всім вам успіху, наснаги, сьогодні удачі, а в іграх і в змаганнях нехай перемагає найкращий. Я думаю, що на другий етап Біла Церква буде представлена дуже і дуже добре. Нехай якнайшвидше над нашою країною, над Білою Церквою, над нашими головами запанує мир і нехай світить ясне небо. Сьогодні я вважаю, що це свято, тож зі святом вас!
Підняти бойовий дух учасникам гри, додати їм наснаги і впевненості завітали вихованці театральної студії «Пролог» Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник».
На місці стій, раз, два, праворуч! В літопис українського народу вписали золоті свої рядки. Ті, котрі плекали гідність і свободу, ті, котрим гойде мення.
Козаки!
Козаки!
Січ Запорозька вабить крізь століття, козацький спів через степи й гаї.
Ми б не сягнули нині верховіття, якби не знали корені свої.
Який він козак, що з легенди ступає, ні втоми, ні болю, ні страху не знає. Відважний, звитяжний, меткий і завзятий. Його не спинити, його не здолати. Великого духу, наснаги палкої, незламний, несхитний у герці, двобої. Рушниця сестриця так влучно стріляє, а шабля і спис бусурмана вражає.
Він тіло і душу гартує щоднини.
А слухає кобзу в зіницях сльозини.
Такий витривалий і смілий, і дужий, до холоду й спеки й негоди байдужий.
В поході не зрадить свого побратима.
Коня осідлає.
У чайці гребтиме.
І рану загоїть.
І воза змайструє.
Та ще й гопака запального станцює.
В душі козацькій мужності повінця.
Є вірний кінь.
І гостра шабля є.
І щире серце, серце українця, життя за волю він віддасть своє. Ми, нащадки козацької слави, спадкоємці козацьких звитяг. Несемо ми сьогодні по праву запорозький нев'янучий стяг.
Ми брунькуєм на дереві роду, нам минуле в майбутнє нести, добру славу і пам'ять народу нам примножувать і берегти.
У наших душах запорозька честь, незламну міць біда не остудила, гаряча кров козацька в кожнім єсть. Нам Україна дарувала крила. Джура!
Джура, веди нас до мети!
Щоб ми були міцні, здорові, смілі.
Щоб ми змогли упевнено пройти через життєві бурі й заметілі.
Ми спільники усі твої, джура.
У наших генах запорозька сила.
Ми в строю.
Готові ми!
Ура! Нас Біла Церква всіх благословила!
До учасників змагань звертається начальник управління освіти і науки Білоцерківської міської ради, начальник міського штабу гри «Джура» Юрій Федорович Петрик.
Шановні учасники змагань, шановні колеги, шановні члени наших громадських формувань, волонтери, які присутні на нашому заході, хочу доповісти, що сьогодні проходить просто один з етапів великої гри А точніше навіть не гри, а великої системи виховної роботи в нашому місті і в нашій державі. Адже «Сокіл Джура» – це не просто гра. Я не хотів би, щоб ми відносились до цього поняття так легковажно. Адже це система виховної роботи. Ця система пронизує наскрізь всіх наших дітей, починаючи від садочка, закінчуючи випускником школи. Вона проходить кожного дня, в кожному навчальному закладі, різним, в різний спосіб. Сьогодні ми просто підводимо один з етапів, де ми хочемо помірятися силами, де ми хочемо помірятися знаннями, де ми хочемо показати ще раз, ще раз і ще раз всім, і мешканцям Білої Церкви, мешканцям Київської області, мешканцям України, і, як було сказано вже, і нашим ворогам, що ми виховуємо гідну молодь, гідну своїх нащадків. Мабуть, дуже символічно, що ці змагання сьогодні проходять ось тут, недалеко від Палієвої гори, яка ще пам'ятає дух предків, які боронили наш рідний край, наше місто, які боронили нашу незалежність. Уже дуже багато років різні вороги хочуть показати, що такого поняття, як Україна, такого поняття, як українці, немає, що ми ніхто і ні звідки взялися. Я думаю, що ми переконаємо всіх, що це не так. Нащадки козацької слави, які стоять ось тут, ви майбутнє нашої держави. І за вами, якраз на вас ми покладаємо саме велику надію в захисті її рубежів. Я хотів би, щоб ми не були спокійними по відношенню до ситуації, яка відбувається у нас на Сході. Адже війна не закінчилася, адже війна продовжується. І якщо подивитися засоби масової інформації, то ситуація, яка складається, дуже непроста. Ворог не дрімає. І він виношує дуже ганебні плани продовжити. Я дуже не хотів би, щоб наш цей вишкіл, наш досвід, який ми сьогодні будемо здобувати, в тому числі в цих змаганнях, знадобився нам у будь-який час для того, щоб ми зброю в руках захищали нашу державу. Нехай це буде навчання, нехай це буде досвід, який нам не знадобиться або знадобиться тільки в мирний час. Окремі слова хотів би сказати сьогодні всім, хто долучився до проведення саме сьогоднішнього заходу. А це дуже багато людей. Перш за все, це громадська організація «Молоді патріоти України». Це громадське воєнізоване формування «Щит», які в повсякденному житті працюють з нами, проводять виховні години, Допомагають нам в реалізації наших бойових завдань, військові частини, військовий комісаріат, багато-багато інших. Тому я вважаю, що перехоплені, охоплені ось таким духом національного свідомості і патріотизму, ми зможемо зберегти єдність, цілісність і незалежність нашої держави. По сьогоднішніх змаганнях правильно було сказано, що переможців тут не переможених тут не буде. Адже ми перемогли себе, перемогли свій дух, дуже готувалися. Може, в когось щось на якомусь етапі щось не вийде. Я прошу вас не падати в паніку і сприймати це спокійно. І прошу передати всім тим молодим людям, яких немає, яких не може помістити цей стадіон, що захищати вітчизну, бути патріотом вітчизни – це правильно, це потрібно, це необхідно. Робіть це впевнено і щодня. А сьогоднішнім святом нехай переможе сильнішим і нехай нам усім щастить.
До учасників змагань звертається полковник Корба Ігор Васильович, військовий комісар Білої Церкви.
Слава Україні! Шановні юні юнаки і дівчата, я дуже радий вас всіх тут бачити і дуже вдячний, що ви приймаєте участь в таких іграх. Дуже вдячний вихователям, які з вами працюють і виховують підростаюче покоління для майбутніх Збройних сил. Білоцерківщина дала на цю війну, яку ми проводимо з московською навалою, більше півтора тисячі чоловік. І ваші діди, бо тому що є й діди, які воюють, у яких є внуки, батьки, брати, знайомі, сусіди. Вони зараз би були дуже раді, якби бачили вас тут, таких веселих, патріотичних і готових в майбутньому захищати свою батьківщину. Кожна пташка, кожна комашка, яка має своє гніздо чи свій будинок, як там назвати можна по-різному, вона готова і буде захищати цю свою домівку. Батьківщина – поняття таке високе, нібито здається, але воно починається з маленького, із своєї сім'ї, із своєї домівки, із свого села, із свого міста. І я дуже радий, що у нас підростаюче покоління готове буде в майбутньому, в більшості, я так думаю, особливо це стосується хлопців, піти в військові училища, піти до Збройних сил і навчитися захищати свою батьківщину. Є такі слова: хочеш миру, готуйся до війни. На жаль, наші можновладці до цього, які були при владі, забули цей вислів. І ми маємо війну. Якби була сильна, могутня армія, яку би боялись і поважали, не було б цієї війни.
Я вам бажаю удачі і успіхів в цих змаганнях. Слава нації!
Ми, українці, горді і завзяті, талантів нам також не позичать. У нас пісні звучать у кожній хаті, у кожнім серці в нас пісні звучать.
Пісню «Гімн білоцерківських джур» виконує ансамбль бандуристів «Куліш» спеціалізованої школи номер один.
Рої шикуються уміло і завзято, козацький спів через степи, через гаї. Спішить джура свою вітчизну захищати, і рідну землю, і традиції свої. Джура – це міцність душі і тіла, це українська звитяга сміла, на варті правди, свободи й миру для України послужив щиро. Крокуємо ми під жовто-синім гордим стягом, шануємо геройський чин своїх краян. Козацька мужність та шляхетність і відвага потрібні нам, щоб засівати житейський лан. Джура – це міцність душі і тіла, це українська звитяга сміла, на варті правди, свободи й миру для України послужим щиро. Зростаєм дужими і світлими душею, нам Україна воля й гідність над усе. Ми завжди будемо надійною бронею, борні із тими, хто нам кривду принесе. Джура – це міцність душі і тіла, це українська звитяга сміла, на варті правди, свободи й миру для України послужив щиро. Джура – це міцність душі і тіла, це українська звитяга сміла, на варті правди, свободи й миру для України послужим щиро. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо всім, хто прагне до мети, щоб ви були міцні, здорові, смілі, щоб ви змогли упевнено пройти через життєві бурі й заметілі.
Відповідно, хлопці, дівчата, які входять до складу роїв, які представляють свої загальнонавчальні заклади, так же само проходять навчання по вивченню предмета захист вітчизни десь на території Б Н В О «Звитяга». Тому для поповнення навчально-матеріальної бази волонтери міста Білої Церкви передають наглядні посібники для підготовки юнаків по предмету захист вітчизни. Рої! Рівняй! Струнко! Ліво! Руч! До етапів проведення військово-патріотичної гри «Джура» кроком! Руш!
Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. На місці! Рій! Рівняй! Струнко! Рівняння до середини. Товариш головний суддя! Рій! Вільні люди! Наш девіз! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Для складання строєвого вишколу вишикуваний. Строєвий учень Тихомиров.
Здравствуйте, товариші!
Бажаємо здоров'я, товариш головний суддя змагань! Право! Руч! Кругом! Кругом!
Ігра «Джура» – це військово-патріотична гра, яка проводиться для учнів середніх шкіл, щоб розвити військову підготовку. Я з першої Білоцерківської гімназії, ми приймаємо конкурс, ми готувалися дуже зосереджено, щоб принести якусь користь і щоб бути підготовленими. Ми Е, нас, ну, зараз ми стоїмо на пості палатки, е, щоб е, коли прийшли наші учні, ми могли їм допомогти, надати певну допомогу, наприклад, дати води, вони змогли передітися.
Ну, ми з одинадцятої школи, мене звати Владислав. Тільки що повернулися з творчого конкурсу, танці, пісні. Зараз підемо на інтелектуальний змагання з, ну, історії. Потім буде строєва підготовка. Ну, звісно, налаштовані на перемогу. Ну і у нас все вийде. Це піднімає наш патріотичний дух і вчить нас багато чого новому та цікавому. Смуги перешкод, ті сам, той же самий марш, козацьким звичаям також.
Галина Кожодуб, голова Білоцерківської міської організації Товариства Червоного Хреста України. Сьогодні на джурі рятувальні, члени рятувального загону Червоного Хреста працюють на етапі рятівник. Тобто їхня місія – оцінювати навички надання першої допомоги учасниками джури. Включає в себе цей етап як теоретичне оцінювання, так і відпрацювання практичних навичок. Ви бачите, тут манікен у нас є, будуть відпрацьовувати діти, і перев'язувальний матеріал відповідний. Враховується власна безпека, враховується техніка накладання, швидкість, правильність, ну, те саме відповідно і з тестами. Попередньо учениці центру звитяги, які проходять медицину, ці всі навички відпрацьовували, тобто вони вже знають, а сьогодні відповідно покажуть свої знання.
Знаходимося в таборі третьої школи на грі «Джура». Настроєні добре та думаємо на перемогу.